Це був самий дивний рік, який ми могли тільки уявити. Ми стали господарками двох слаймів. Ня! І ось, це наш перший новий рік з Бібою і Бобою. Наступний рік обіцяє бути ще цікавіше, адже зі слаймами ніколи не буває нудно. Правда? Ва-ва! Вітаю всіх з наступаючим новим роком! Дякую всім, хто слідкував за нашими пригодами. Ви бачили, як поступово росте канал, і все більше і більше на нього підписується нових бобонят. Аж не віриться, що Біба і Boba менш ніж за рік набрали таку аудиторію. І вони не збираються зупинятися. Чи не так?
От.
В наступному році бажаю всім щастя, радості, успіху, чистого неба, друзів, кохання, тепла, виповнених цілей, смачної їжі, котиків, теплих шкарпеток і... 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 Е, я можу так вічно перераховувати. А ти що побажаєш? Грошей, щоб спина не боліла. І все?
Ня-ня.
О, Boba теж хоче вам щось побажати. До сліз. Ти щось зрозуміла? Ні, але звучало дуже зворушливо. Ню! Уть! Е, ви куди? До речі, а які ти цілі поставила собі на новий рік? Займатися спортом і вивчити англійську. Ого, як е, класично. А у тебе що? А я хочу відвідати Боболяндію. Ти думаєш, таке існує? Ну, а звідки Біба й Boba? Ну, Boba ж з калюжі з'явився, а Біба... не знаю. Отож, в наступному році ми маємо дізнатися всі їх таємниці. Всі таємниці. Ню. Boba скаже, чи існує Боболяндія? Ва-ва! Він сказав так. Він сказав ва-ва. Це перекладається як так. Це ти тільки що придумала? Ага. Фу, це що? Щоденник Боби.
Ням.
О, це було дивно. Я думала вже закінчувати відео, але на такій ноті щось не хочеться. Ньо. Е, Boba, злізь з камери! <laughs> Вітаю всіх з наступаючим! Пуньк! Гей, якщо ти тут, значить ти дуже любиш Бобу. А це значить, що я можу порекомендувати тобі підписатися на Телеграм і Інстаграм Боби. Також у Боби є Тік Ток, Ютуб і поки що все. З Новим роком!